Українські дрони проти російської нафти.
Красота, да?
Чи можуть атаки по НПЗ знекровити Росію?
В хід пішло їх майно.
Скільки вже нафтопереробних заводів зупинили роботу?
Ну, зупинили, то й зупинили. Прилетить пізніше, значить.
Яка насправді дальність наших безпілотників?
Ця інформація надзвичайно цікавить ворога.
Та як відреагує на нафтовий армагеддон Кремль?
Хрен с ним, с остальным населением.
Опять летит. Хорошо.
Це найбільший та найпотужніший удар по Росії з часів Другої світової війни. Десятки безпілотників долають шлях іноді більше тисячі кілометрів. Під прицілом нафтовий комплекс. Той самий, що фінансує війну проти України. Хто ж б'є стратегічною зброєю по стратегічних цілях і на стратегічну відстань? У головному управлінні нашої розвідки скромно доповідають.
Ми не коментуємо, що летить, куди летить і хто це запускає.
Але події, що передували цьому нафтовому армагеддону, дозволяють зрозуміти. Це дуже багатошарова, ретельно спланована і розтягнута у часі операція. Тож, що чекає росіян вже наступного дня після путінських виборів, а що за кілька років, дивіться далі. Поодинокі атаки дронами російської території продовжувалися весь 23-й рік. Здавалося б, літали вони майже безсистемно. Міноборони країни-агресорки завзято звітувала про збиття чергового безпілотника, але це була лише розминка.
Якимись такими немасованими точковими діями досягти короткотермінового такого ефекту чи негайного ефекту неможливо. Потрібні системні дії.
Тож, поки українські конструктори створювали все потужніші модифікації дронів, інші начебто хаотично запускали безпілотники та малювали повну карту російської ППО. І, судячи з усього, таки намалювали. 18 січня російська нафтова галузь відчула на собі, що таке реальна спеціальна воєнна операція.
Дрон от базы летит. Вот он.
Коля, а что ты взял, что дрон? Что, видел, что ли?
Я слышал. Я думал, это подушка едет. А это дрон летел, оказывается.
Да?
Це палає нафтовий термінал в порту Усть-Луга. Здавалося б, неймовірна відстань від України – майже 1000 кілометрів. По прямій.
Треба не забувати, що для того, щоб здійснити таку подорож, все ж таки безпілотникам приходиться обходити системи протиповітряної оборони, обходити системи радіоелектронного виявлення РР.
Тож запас ходу в наших безпілотників більший, а от наскільки – дізнаєтесь далі.
В ту же.
Фактично за 2 тижні наші дрони влучають у 7 великих нафтових об'єктів Росії. Давайте подивимось на географію палаючих нафтобаз та підприємств нафтового комплексу Росії з 18 січня по 3 березня. Петербурзький термінал, нафтобаза Роснефті на Брянщині, хімзавод «Новатек» та 4 НПЗ – Невський, Лукойл, Славнефть та Роснефть. Залишайтеся з нами і далі дізнаєтесь, який прогноз від українських спецслужб очікує росіян найближчим часом. Але насправді катастрофічним для російської влади, які конче необхідні гроші на ведення війни, стає цей тиждень. 12 березня.
БПЛА со взрывчаткой атаковали сегодня нефтеперерабатывающий завод в Кстове.
У Нижньогородській області палає нафтопереробний завод «Лукойла».
На, беспилотник рядом с моей работой. На, оторвало. Все в дымище. Но это...
На НПЗ пошкоджено найбільшу установку, яка давала 53% переробки нафти. Завод зупиняється. Того ж дня жителі Орла милуються густим чорним димом, що накриває місто. Палає нафтобаза. Російські ЗМІ намагаються відволікти росіян від новин про палаюче НПЗ падінням свого Іл-76. Не виходить.
Блять, вот и до Рязанского завода добрались.
13 березня. Під Рязанню чутно автоматні черги. Росіяни намагаються збити наші безпілотники. Марно.
И ни не сбили. Ух ты! Волна хорошая.
Дрони влучають у Рязанський нафтопереробний завод, третій за потужністю НПЗ в Росії. 70% виробництва пошкоджено. А це основний постачальник бензину для столиці.
Все, завод взорвали.
Після атаки дронів зупиняється і Новошахтинський НПЗ у Ростовській області.
Зупинили просто, тому що розуміють, що, так би мовити, небезпека є, так. Ну, зупинили, то й зупинили, прилетить пізніше.
Під атакою і завод у місті Кіріші Ленінградської області, єдиний НПЗ на північному заході Росії. 15 березня. Місцева влада заперечує влучання, але відео говорить про зворотнє.
На пятаки?
Безпілотники прилітають на так званий «Первий завод» НПЗ у Калузькій області, а наступного дня ще два прильоти в Самарській області.
Она авто 6.
Свою роботу припиняють Сизранський та Новокуйбишевський НПЗ. Додаймо до нашої мапи результативні влучання 12, 13 та 15 березня. Дивіться, як палає. А тепер обіцяний прогноз для нафтопереробного комплексу Росії на найближчий час. Зверніть увагу, скільки ще роботи. Але найцікавішою, як кажуть експерти, жирною ціллю є Омський нафтопереробний завод. Він вважається одним з найбільших у світі, переробляє 21 мільйон тонн нафти на рік. Єдина проблема – до нього від України більше 2,5 тисяч кілометрів. Чи це вже не проблема?
Ця інформація надзвичайно цікавить ворога, але недосяжних відстаней не існує.
Ми можемо, ну, дійсно казати про 2,5 тисячі кілометрів.
2,5 тисячі кілометрів – це Омськ.
Насправді в Україні є безпілотні системи, які можуть літати на таку відстань.
Атаки лише на 3 НПЗ – це 12% нафтопереробних потужностей Росії, стверджує агентство Bloomberg. Але якщо порахувати всі влучання станом на зараз, це майже чверть російського виробництва бензину, дизелю та авіаційного палива. І заправляли ними не шкільні автобуси.
Це ті підприємства, які постачають пальне танкам, які вбивають мирних українців, а також наших захисників. Тому природньо, що те, що там відбувається, це буде відбуватися і в подальшому і має абсолютно свої логічні цілі.
Тож давайте розберемо, як ППО противника прогавила такі удари по стратегічних об'єктах. Перша їхня проблема, і це ми побачили на прикладі Білгородської та Курської областей – дірявий кордон.
Для них постає серйозна дилема. Тоді треба щось знімати з засобів ППО і РЕБ з фронту і тягнути на захист цих підприємств.
Ще одна проблема росіян – відсутність системи захисту на кшталт наших мобільних вогневих груп, які знищують шахеди. Вони, звісно, намагаються збивати наші дрони з автоматів, але ані зенітної зброї, ані досвіду в них немає.
Ну, хто туди піде? І як вони будуть працювати? Будуть стріляти по вікнах?
Тож перше досягнення – росіянам доведеться жертвувати або власним НПЗ, або фронтовою протиповітряною обороною. По-друге, удари по нафтобазах поблизу українського кордону збільшують для них плече доставки пального.
Я думаю, що найближчим часом ми вже побачимо якихось там на телеграм-каналах, як воєнкорів російських навіть, буде там глибоке обурення проблемами відсутності палива.
І по-третє, варто звернути увагу, куди саме б'ють українські безпілотники. По установках первинної переробки нафти. Це найдорожчий та найскладніший компонент нафтопереробної промисловості, без якого вона не працює. Під санкціями купити таке обладнання дуже складно.
Питання в тім, що залізо то вони зроблять, але обладнання то, яке забезпечує високу якість кінцевого продукту, Його ж треба якось там дістати і привезти.
Тож ремонт пошкодженого обладнання може тривати місяцями, а це означає, що Росія найближчим часом може зіштовхнутися з тотальним дефіцитом палива. З 1 березня там вже заборонили експорт бензину до інших країн, бо розуміють, що й собі не вистачає.
Ну і, звичайно, ціни. Ціни на пальне різних видів, і дизель, і бензин різних марок невпинно на Росії ростуть вгору, і це також результат ось цього гуркоту, який часто чують українці, яким він подобається насправді.
Ще один удар, який доводить багатошаровість операції, психологічний. Росіяни мають відчути, що війна, яку Кремль розв'язав проти України, тепер бумерангом прийшла в їхні домівки.
Скільки працівників цих НПЗ прийдуть ввечері додому і скажуть, а все, а зарплати нема, а роботи нема, а там все розваляло. І це все йде в маси, тобто через ті кухні, на яких вони будуть спілкуватися, на яких вони будуть там пити горілку.
Та навіть російські олігархи, які в 23-му році практично не відчули наслідків західних санкцій, дізнаються, що таке війна.
Ми зараз демонструємо російським мілітаріям, що в хід пішло їх майно. І що вони власне в небезпеці знаходяться, і їх підприємства в небезпеці, і вони будуть втрачати свої власні гроші.
Але ілюзіями себе, звісно, не будемо тішити, що російські еліти раптом збунтуються. Адже Путін завжди захищав свої гроші, жертвуючи ким завгодно. Йому взагалі не важливо, що прикладом рівень бідності в Росії досягнув свого історичного максимума за останні 12 років.
Хрен с ним, с остальным населением и со всем этим прочим. И будет защищать интересы свои и своих друзей. Вот, своего, так сказать, своих этих подельников, которые носят ему деньги.
Та як би там не було, але нам свою справу робити. Тим паче, що в Росії близько 30 великих нафтопереробних заводів і ще десятки малих.
Горит, горит.
І кожен вибух на їхньому НПЗ для нас стратегічно важливий, бо впливає на купу факторів. Від того, що буквально завтра якийсь танк невчасно заправлять, до повного знищення російської економіки за кілька років.
Славянск на Кубани, завод горит. Еще один, еще один.
Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.